Що роблять ручки? Ось вони знизу, через лікті, от прям отак, як рога бика, піднімаються наверх, долоньками доверху. Зірвали грушечку, поклали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тобто на 1, 2, коли ми виставили ножку, ми 1, 2 зірвали, 3. Ножка топнула і разом ручки. 4. Далі 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Цей рух, він такий і сексі, і різкий трохи. Тут має бути така плавність і різкость. Полум'я і лід, полум'я і лід. Тобто потрібно додати такого відчуття. Давайте ще декілька разів його просто зробимо. І 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.